Сьогодні про таке. Морський бій. Спецпризначенці Головного управління розвідки атакували багатофункціональний корабель Чорноморського флоту РФ. Є цікаві подробиці. Російська атака на Польщу. Міністр закордонних справ країни сказав, що безпілотники не відхилилися від курсу, а були націлені навмисно. Американський підхід до мирного процесу. Чому адміністрація США тисне і на агресора – Росію, і на жертву – Україну? Українське золото. Українка Наталя Жаркова здобула перемогу на чемпіонаті світу з фрідайвінгу. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайку і переходимо до новин. Бійці Головного управління розвідки атакували корабель Чорноморського флоту РФ. Це сталося під Новоросійськом. Йдеться про багатофункціональне судно МПСВ-07. Його ввели в експлуатацію у 2015 році і використовували, зокрема, для радіоелектронної розвідки та патрулювання підходів до бухти, де базуються кораблі окупантів. Атаковане судно виведено з ладу. За минулу добу Росія втратила щонайменше 890 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 91 тисяча 890 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російські танки, 2 бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили оборони України дедалі активніше використовують на фронті наземні роботизовані системи. Вони і поранених евакуюють, і російську техніку знищують. Деталі далі.
Бойові, логістичні, евакуаційні, саперні, розвідувальні. Це неповний перелік різновидів наземних роботизованих комплексів або НРК. На четвертий рік війни важко уявити, як без цих машин Україні вдається успішно протистояти Росії. Раніше НРК були неефективними, а зараз вони реально рятують життя українських солдатів.
Воювати можна довго, воювати можна по-різному, але життя, на жаль, дуже крихке і неймовірно цінне. І для того, щоб не платити дорогу ціну за війну проти ворога, ми намагаємося використовувати дрони. Це дешевше, ніж воювати людьми.
Основна мета використання НРК – це збереження життя людини. Зараз на передовій у сірій зоні пересуватися піхоті – це майже 100% самогубство, так як це територія FPV-дронів, які можуть чекати на ціль навіть цілодобово в сплячому режимі. НРК з доставкою боєприпасів та провізії справляються на відмінно.
Задачі виконуються логістично-евакуаційні операції, це підвоз провізії, Ми працюємо на позицію подвоз, забираємо трьохсотих. За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
Один із прикладів – логістичний НРК «Рись» може перевезти до 200 кілограмів вантажу. Наприклад, забрати двох поранених. Працює на відстані 20 кілометрів. Тобто забрати чи доставити вантаж на відстань 10 кілометрів та повернутися до оператора. Цей наземний дрон здатний на неймовірні речі. Працює він у зв'язці з повітряним дроном, який є очима Рисі.
Підірвався на міні і відірвало у нього три колеса. На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Зараз 47% усіх місій НРК посідає логістичні та евакуаційні завдання, близько 25% на інженерні мінування та розмінування, приблизно 12% на бойові, інші на спеціальні місії. Рись, Тарган, Терміт – це далеко не повний перелік НРК, які використовують на передовій. Зараз Україна має багато фахівців у цьому секторі та є провідним у світі виробником НРК, оскільки НРК одночасно випробовуються на полі бою і одразу переробляються всі недоліки.
Швидкість і винахідливість українських інженерів вражають. Багато команд швидко адаптуються до потреб фронту. Частина рішень іще на ранніх стадіях, проте інші вже демонструють значний потенціал для інтеграції у складніші архітектури. Україна уже зарекомендувала себе як ключовий гравець у бойовій робототехніці. Микита Макушин, керівник Milrem Robotics.
Лише за перший квартал 2025 року Агентство оборонних закупівель закупило понад 8 тисяч роботів. Усього цього року держава планує замовити 15 тисяч НРК, що у 15 разів більше, ніж торік. Зменшення втрат серед бойового складу та виконання бойових завдань – це те, з чим українські НРК справляються невідмінно.
Це більше не технології майбутнього, як ви розумієте, це наше теперішнє. Он вже і Китай вперше випустив у тренувальний бій рій бойових дронів. До Китаю, до речі, ще повернемося. Сили ППО знешкодили 62 з 66 БПЛА, якими окупанти вдарили вночі по Україні. На жаль, є влучання 4 безпілотників на 3 локаціях. Зокрема, постраждали Суми. Там окупанти вгатили по території училища будівництва та дизайну. Корпуси цього навчального закладу сильно пошкоджені. Крім того, росіяни атакували Свято-Воскресенський кафедральний собор ПЦУ Православної церкви України в центрі Сум. Йдеться про пам'ятку архітектури національного значення.
Перенесемося до Польщі, яку, нагадаю, росіяни атакували вчора безпілотниками. За словами міністра закордонних справ країни Радослава Сікорського, безпілотники російського виробництва не відхилилися від курсу, а були націлені навмисно. До речі, за підрахунками видання Більд, НАТО витратило понад 1 мільйон євро на збиття відносно дешевих російських дронів. Згідно з публікацією, на перехоплення російських БПЛА було використано 3 ракети AIM-9. Вартість кожної з них близько 400 тисяч євро. Наголошую, це не про те, що не треба збивати безпілотники, бо дорого. Врятовані людські життя взагалі безцінні. Це про те, що є значно дешевші і не менш ефективні методи боротьби з російськими дронами. Україна щоденно це доводить. Так в мережі показали, як український Мі-8 армійської авіації ЗСУ знищує російський шахед. Ефективно і точно дешевше, ніж 400 тисяч євро. Україна, Польща і, здається, це лише початок, бо Кремль вже відкрито готується до війни з Фінляндією. Російський генерал і голова так званого комітету Держдуми РФ з оборони Андрій Картаполов заявив, що Фінляндія, а далі цитую, швидше за Україну стає розсадником фашизму. У Держдумі попередили, що безвідповідальна політика Гельсінкі може призвести до конфлікту з Росією, і це, мовляв, буде на совісті фінської влади. Деталі в сюжеті.
Нові погрози та звинувачення: російський диктатор готується до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Ну, не завжди так точно, тільки зараз про досягнення великої в лапках російської армії не будемо згадувати. За останні кілька днів від путінських слуг звучать заяви про можливу війну. Колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу в НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарацію від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Очередные бредни кремлевского алкоголика Медведева, который любит пересматривать историю, как, в принципе, Россия ее переписывать. Если говорить конкретно там про какие-то репарации, то между Советской Россией и между Финляндией после Второй мировой войны были проведены неоднократно консультации, в рамках которого появился, в принципе, термин такой, как финляндизация, где Советский Союз не требовал от Финляндии каких-либо территориальных уступок либо репараций и взамен получал обещание на невступление в НАТО. Но очевидно, что ситуация изменилась с ходом времени.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. За його словами, дії Хельсінкі нібито вкрай безвідповідальні, а керівництво країни перетворює Фінляндію на розсадник фашизму.
Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится.
А ще Картаполов заявив, ну або пригрозив, що Росія готова захистити себе будь-якої миті і все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Если вспоминать расхожую фразу, которую приписывают Черчиллю, то что фашисты будущего будут называть себя антифашистами, то россияне очень ярко подчеркивают как раз сегодняшнюю идеологию своего государства, бегая направо и налево, обвиняя всех в поддержке якобы нацистских либо фашистских идей. Конечно, за этими обвинениями не стоит никаких конкретных фактов, но вот такая гибридная психологическая агрессия против Финляндии, против Польши, против стран Балтии является очередным подтверждением долгосрочных планов Российской Федерации. Они не собираются останавливаться на Украине, и план Путина во многом состоит в том, чтобы реставрировать влияние Советского Союза на Восточную и Северо-Восточную Европу.
Ці заяви свідчать про те, що Москва різко посилює агресивну риторику проти Фінляндії, нової країни НАТО, а всі звинувачення у її бік є продовженням відомої тактики Кремля – приписувати сусідам агресивні наміри, а тим самим виправдовувати власну мілітаризацію.
Если финны не будут реагировать проактивно на разного рода провокации, если финны будут спускать с рук россиянам и гибридные атаки, и информационно-психологические, либо, возможно, в будущем Финляндию ждут подобные кейсы, как мы сегодня видим с Польшей, именно с залетом большого количества дронов, что как целенаправленным планом ничем другим назвать не удается, то россияне будут пробовать и физические конкретные операции на земле для того, чтобы захватить территорию Финляндии.
Росія вже давно нарощує сили біля фінського кордону, відбувається зведення нових наметів, укриттів для винищувачів та складів. Таким чином, Кремль поступово готує ґрунт для тиску на Фінляндію.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! В Україну приїхав президент Фінляндії Олександр Стубб. За словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, з паном Стуббом обговорюватимуть гарантії безпеки для України, євроінтеграцію, інвестиційні проєкти, а також посилення тиску на РФ. Про тиск говорять і в Сполучених Штатах. Щоправда, це стосується не тільки агресора, але й жертви. За словами віце-президента США Джей Ді Венса, американська адміністрація прагне завершити війну через тиск і на РФ, і на Україну. Венс додав, що основна мета – це посадити сторони за стіл перемовин.
I think now we're at a point where we've at least narrowed it to a couple of core issues.
Я думаю, зараз ми на тому етапі, коли вже звели все принаймні до кількох ключових питань.
One issue is territorial.
Одне з них стосується територій.
The Russians want about
Росіяни хочуть близько 6 тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не змогли захопити військовою силою.
6,000 or so square kilometers that they have not yet conquered through military force.
Це те, чого вони прагнуть.
That's what the Russians want. The Ukrainians, on the flip side, they want a security guarantee, whether from the Europe or Europeans or somebody else, because they want confidence that if they cut a deal, the Russians aren't going to come back in a few months or a few years asking for more.
Українці ж зі свого боку хочуть гарантії безпеки. Чи від Європи, від європейців, чи від когось іншого. Бо їм потрібна впевненість, що якщо вони підпишуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців чи років і не вимагатимуть ще більше.
Це тільки мені заважає, чи це реальна проблема, коли віце-президент Сполучених Штатів спокійно каже, що росіяни хочуть близько 6 тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не змогли захопити військовою силою. І це буцімто великий прогрес. А в чому прогрес? Росія як хотіла, так і хоче незаконно заволодіти українськими територіями. Невже Сполучені Штати, замість того, щоб покарати агресора, готові допомогти загарбнику отримати бажане? Буремні часи, хай їм грець. Тим часом на Росії знайшлися ті, хто готовий чинити опір кремлівському режиму. Один із регіонів, де активно діє підпілля, це Республіка Башкортостан. Крім того, башкири воюють на боці України проти російських окупантів. Деталі в сюжеті.
Поки російський режим посилює репресії та тисне на будь-які прояви громадського протесту, активісти знаходять нові шляхи боротьби. Одні воюють на фронті у складі ЗСУ, інші ведуть небезпечну роботу у тилу ворога, де кожна диверсія та акція опору стає ударом по путінській системі.
Подполье, оно на то и подполье, что про его деятельность нам становится известно только когда происходят какие-то акции.
З початку повномасштабної війни число тих, хто готовий відкрито виступати проти режиму, невпинно зростає. Це люди з різними політичними поглядами та етнічним походженням: росіяни, білоруси, грузини, вірмени, чеченці, башкири та багато інших. Всі вони об'єднані однією метою – повалення путінського режиму.
Это все разрозненные люди, по разным ниточкам связанные.
Где-то удачнее, где-то менее удачно они пытаются остановить систему.
Російська новинна стрічка все частіше повідомляє про підпали військкоматів, підриви залізничних шляхів, шкоду військовій інфраструктурі та інших акціях супротиву. Про партизан відомо мало. Хтось говорить, що їх активно підтримують російські добровольці, хтось вважає цей рух автономним і замкненим всередині Росії.
Их очень много, да, подполье, оно во многом такое атомизированное, и это тоже понятно, в первую очередь потому, что такие серьезные репрессии сейчас. Из наиболее известных групп можно сказать про несколько. Есть такая группа «Скрепыч». Они брали на себя ответственность за, например, за взрыв здания ФСБ в Ростове-на-Дону. И вообще они изначально начали свою деятельность на юге России. И, соответственно, много акций совершали там.
Серед тих, хто відомий широкій публіці, група БОАК – бойова організація комуністів. Вони несуть відповідальність за численні диверсії на залізниці, так звана рейкова війна.
Есть еще такой известный достаточно лидер движения, признанного, по-моему, террористическим или экстремистским, там уже в России все перепуталось, артподготовка Вячеслав Мальцев. Он тоже говорит о том, что у него много партизан. И, например, очень такая заметная история, но про которую очень мало информации, это взрыв в детском мире рядом с зданием ФСБ на Лубянке, в котором пострадал известный, ну, как бы сотрудник ФСБ, но детали про этот взрыв тоже неизвестно. Власти стали рассказывать нам, что это какой-то взрыв баллона с гелием, что, естественно, никак не может объяснить ни разрушение, ни количество погибших и пострадавших.
Особливу увагу заслуговує рух у Башкортостані – Комітет башкирського опору.
Тут такая более комплексная история, тут и акции с поджогами и взрывами различных организаций, ну и массовые протесты, которые тоже вспыхивали в республике и в которых обвиняла российская власть этот самый комитет.
Не можна оминути діяльність добровольців з роти «Башкорт», які воюють за Україну і одночасно нарощують підпільний рух у рідній республіці, який активно розширюється. Окрім столиці республіки Уфи, бійці відправляють своїх агентів у регіони. Та місцеві жителі наносять символіку підрозділу, літеру, яка об'єднує Р і Б, що означає рота «Башкорт». У місті Белебей символів уже особливо багато. Мешканці таким чином висловлюють підтримку та солідарність із боротьбою за свободу Башкортостану.
Активісти попереджають про російську владу, що вони ближче, ніж може здаватися, і закликають місцевих жителів бути уважними та обережними. За інформацією бійців роти, все більше башкир готові стати однією стіною на захист рідного регіону, підтримуючи рух опору всередині країни.
Подполье сохраняется, подполье расширяется. Другое дело, как я уже сказал в ответе на предыдущий вопрос, эта деятельность не подразумевает какой-то, в общем-то, огласки. Мы видим прекрасно, мы знаем эту работу, и, по большому счету, те там случаи разные, которые происходят в Российской Федерации, они происходят не без участия тех, кто находится, скажем так, на нелегальном режиме, да, и борется с путинским правительством, с путинским режимом.
І це лише та невелика частина опору, про яку відомо. Незважаючи на репресивну систему та постійний контроль, активність незгодних продовжує зростати. Навіть у найжорсткіших умовах всередині Росії з'являються нові центри опору, а число людей, готових діяти проти режиму, збільшується.
Китай готується відкрити внутрішній ринок облігацій для великих російських енергокомпаній. Про це пише The Financial Times. Це дозволить таким організаціям, як Росатом, Газпром, залучати кошти в юанях. Чи йдеться про частину нових домовленостей між Москвою і Пекіном щодо обходу санкцій? Відповідь в сюжеті.
Ох, ці кращі подружки. Але насправді все більше схоже не на дружбу, а на союз сильного і залежного. І так, мова про Китай, який зміцнює свої позиції, та про Росію, яка тримається за єдину опору.
Наше тесное общение отражает стратегический характер российско-китайских связей, которые находятся на беспрецедентном высоком уровне.
Повідомляється, що Китай готується відкрити внутрішній ринок облігацій для енергетичних російських компаній. Вперше з 2017 року російські компанії збираються розмістити борг на цьому ринку.
Сейчас Китай дает возможность заходить себе на рынки и размещать акции российским компаниям. Для чего? Для того, чтобы через эти инструменты кредитовать Россию. Формально это будут кредиты энергетическим компаниям, но по сути это будут кредиты государства России, то есть это будет такая себе скрытая форма государственного кредитования, но при этом запрятанная вот эти все разные формочки. Для чего? Для того, чтобы не было возможности юридически обвинить Китай в помощи России, и, соответственно, чтобы Китай не нарвался на вторичные санкции.
Йдеться про випуск так званих панда-облігацій – цінних паперів у юанях, доступних для покупки китайськими інвесторами. Але як щодо санкцій? Невже Китай не боїться вторинних обмежень?
Я думаю, что будет создано специальные юридические лица с нуля, которые раньше не функционировали, и через них это будет деятельность. Потому что если это будут Юридические лица, так либо иначе имеющие отношение к подсанкционным в России субъектам, это будет вторичное ограничение для китайских банков, они этого не хотят. Соответственно, надо, чтобы энергетические компании России где-то имели отношение, но неофициальное, к созданию других компаний. Эти другие компании будут в Китае брать деньги.
Очікується, що Росатом та дочірні компанії, які не підпадають під західні санкції, стануть одним із перших позичальників. Але чому б і ні? Росія отримає гроші одразу, ще й у юанях, адже доступ до інших великих валют наразі сильно обмежений. Але де ж мінуси?
А риск на самом деле присутствует какого характера? Что все-таки Китай будет знать, кто стоит за теми либо иными компаниями, и в случае невыплаты долгов Китай будет забирать все эти компании. То есть представьте ситуацию, но я понимаю, что пока это звучит нереалистично, но если «Газпром» окажется собственностью Китая.
Для Китаю це, звичайно, не просто жест доброї волі. Це можливість зміцнити позицію юаня як міжнародної валюти та відкрити нові інвестиційні можливості. Але не менш важливим є посилення залежності самої Росії від рішень Китаю.
Китай будет становиться все большим собственником основных активов российской экономики, и тогда зависимость российской экономики от Китая будет еще больше возрастать. И так уже есть термин юанизация экономики России с намеком на то, что юань стал основной валютой, и Китай может больше влиять на экономику России, но так она приобретет еще более крупных масштабов.
Раніше Путін і Сі також підписали меморандум про будівництво сили Сибіру-2, на що Китай довго не погоджувався. Проте Путін навіть заявив, що ціни для Китаю будуть ринковими.
Это <clears throat> взаимовыгодный проект. Что касается цен, то они носят а) рыночный характер и б) рассчитываются по фактически такой же формуле, как и рассчитывались при поставках в Европу.
Цікаво, фактично за такою ж ціною, каже він, але ніби трохи почав виправдовуватись, так?
Там составляющие этой формулы, цены на различные продукты, из которых и складывается цена на газ, <clears throat> они просто разные в разных регионах мира, эти цены. В Европе это одни цены, в Азии другие, а формула определения цены одна и та же.
То що ж це означає? Ціна справді фактично однакова чи фактично навпаки?
Все-таки Путин, кстати, говорил про рыночные цены, но, знаете, рыночные цены на газ, но газ специфический товар. Как вы договоритесь, такой цена и будет. Вот вам, пожалуйста, рыночный подход. Китай хочет покупать ниже себестоимости газ у России, при этом Россия сама еще построит за свой счет и в своей территории, территории Монголии, и до Китая там дальше вот эти самые газопроводы. А это Китай требовал, и вряд ли он отказался от этого требования.
Панда облігації та сила Сибіру 2 показують суть відносин Росії та Китаю. Китай зміцнює свої позиції за рахунок зростаючої залежності Москви. Так чи інакше, ця залежність стає все більш очевидною, і баланс явно не на користь Путіна.
Наостанок про українське золото. Українка Наталя Жаркова здобула перемогу на чемпіонаті світу з фрідайвінгу Всесвітньої конфедерації підводної діяльності. Вона занурилася на 113 метрів. Це новий національний рекорд України. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!